Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні ми працювати нарешті. З'явився вільний час. Роботи нема, заробітків нема. <laughs> В планах зробити підгортача. Були б заробітки, була б робота, були б гроші, підгортача б ми не робили би, а купили би. І по всьому. Е, знайшов я на просторах інтернету якийсь підгортач польський. Понамальовував шаблончики. Ось такий. Це у нас буде одне вушко. Ну і на другу сторону перевертаємо, буде друге вушко. Не дивіться, картон, який знайшов, такий знайшов. <laughs> Так, далі це будуть крильця роздвижне ще. І носик. Носик. Будемо робити ми з газового балона. Що маємо, з того робимо. Хотів, звісно, грубшого щось знайти, але грубшого нема, буде з балона. три міліметри стінка, думаю, з головою вистачить. У мене є ще кусок бляхи був два міліметри, але з два міліметри зробити щось, мені здається, це буде не дуже. Ну таке, зараз буду розмічати, різати, пиляти і покажу, що воно як виходить. Так, щось я нарозмічав. Нарозмічав я тут. <laughs> Як вийшло, то й бачите, балон вже десь був щось, щось десь був вже в використанні, що то робилося, я не знаю з ним. Е, ну, менш з тим. Е, щось я, певно, зле нарозмічав, а може, вже як буде. Е, чотири таких, чотири таких. Е, на носик, не знаю, чи брати з балона тройку. Знайшов ось кусочок сім міліметрів. Може, то з нього зробити? Думаю, якраз мені тут вистачить на два носика. Чи то буде загрубе вже? <laughs> І нема кого, казав, зараз спитатися, щоб хтось щось порадив. Не знаю. Такий клац, один, два. Або піти подивитися, ще може щось є. Десь тут в заначці. Що тут є? Вся, всякого повно. А чи таке щось знайти? О!
Що тут у нас? три чи чотири міліметри. Ну, воно, в принципі, сімерка, певно, буде загрубе. Я так щось собі думаю. Зараз я ще пошукаю. Вам покажу. В принципі, і те зразу виріжу, тоді вже покажу, що до чого і як. Так, що у нас виходить? Получається, що в мене дві лівих руки. <laughs> Получається трошки цей. Е, ну, якби, в принципі, нормально одне ото на один. Е, ці я розмітив трошки зле, получилося. Що то? Раз, два. Три. Три правих, один лівий, можна так сказати. Ну, прийдеться або вистукувати, або ще один вирізати. Що я все одно буду зараз вирізати, чого ще? Бо оця корозія, бачите, був балон е- з доступом кисню і вологи, і той ще кусочок не страшний, а оцей, бачите, вирізав. Ну, тут такі добре, навіть по стінки видно, вон тоньше, тут грубше. Зараз я оцих, напевно, цю точно переріжу, ну, другу виріжу. І, можливо, і цю. Це буде, може, потім, як не буде що робити. Візьму легенько понаварую, позачищаю. Якщо буде третій запасний. І, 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 і. Що і? Вон розмітив. Тут же, вроді би, там дивився нормально. Тут є така корозія невелика, але то не страшно. І може навіть і на третій зараз виріжу е, ці вуха. Вуха повирізаю. Ще два таких вуха мені треба буде лівих. О, якось так. В принципі, воно тут так вирізав ось одним, що він майже мені сходиться чітко. Ну, але все одно багато, дуже гвинт великий, виходить. Треба буде його пере... Зараз рівняти. Ну, коротше, зараз вирізаю ще два. Один тут. Зараз відріжу, тоді розмічу ще другий. Тут відріжу. І, і тих два. Тих два. Так, добре, працює. І так, виходить, тут така штучка. Один, другий. Е, вирізав же ж одне ЦО, все одно там десь була корозія. О, бачите, яка така Ось в неї вийде одна ця. На те вушку. Якраз тут я вам розмітив, якраз, якраз, якраз тютельку в тютельку виходить. М, Вже він почав різати. Подзвонили, кличуть обідати. То буде того на оту той запасний, казав, плужок <laughs> виріжеться. І одне теж сюди піде. Так. Маю сюди раз вушко. Сюди. Це сюди. Це сюди. Ну, якось так. Так. Але ще треба навіть носики зробити ці. На один є кусочок. чотири міліметри підійде. На другий нема. І на третій нема. Те сім міліметрів не буду я брати. Не знаю, я вже того балона почекрижив як тільки можна. <laughs> Хіба з балона ще тут можна вирізати. Ото є частина. Показуйся. О! Ось тут кусочок якраз буде. Не знаю, буду бачити. Або ще щось пошукаю. Може, десь там є в тому загашнику щось. Ну, якось так. Все, зараз будемо брати пеньочка і робити форму, яка там має бути в того плужка, щоб було все красиво. Якби, може би, я зразу би різав би по балону все як оці, цей от, то майже нічого не прийшлося би стукати, там трошечки. Ці я взяв поперек балона, то вони зовсім капець, а оці взяв повздовж балона. Майже чітко виходить все. О, його кінчик треба чуть-чуть, бачите, сюди всередину і воно, або той, той назовні. Ну, не з тим. Той майже ті готові будуть. З тим буде чуть більше мороки. Якось так. Що ж зробиш? Ніхто ж нічого не показав, все сам. В інтернеті там теж такого ніхто нічого не розказував. О. З цим будемо більше махатися, з тим будемо, я думаю, менше махатися. Ну, але один треба приблизно форму задати, тоді по тому зробимо цього.
До вечора ще час є. Зараз йдемо пообідаємо смачно. Аби тільки спати не захотілося, і будемо далі працювати. <laughs> Добре. Йдемо далі. Так, покажу вам такий проміжний момент. Це ті, що я казав, вздовж балона малював. Легенько тільки отут і отут підстукав, щоб цей середина зійшлась. Не знаю, роблю тому позаду тридцять сантиметрів. Ну, е, я думаю, більше не треба. Ще ж будуть оці десь приблизно тако виходити. То, то буде добрих п'ятдесят, а то й більше, то, то навіть і не треба стільки буде. Ну, я ще брав, е, покажу зараз по чому розмір той ззаді, о, по ручному. Ну, він, звісно, тут вже погнутий, але він непогано підгортав. Тут тридцять позаді по вухах цей ширина така. Думаю, буде так. Так і буде. Зараз е, тут поприхоплював, може і зварю зараз цей. А от ось цим я собі зробив маханину. А може не сильно, трошки вирізати, в принципі. Положив зараз на пеньочках, цок-цок-цок. Може не буде такої маханини, як я думаю. Ну якось так, їдемо далі. Так, їдемо далі. Що у нас виходить? Получається. Не робіть помилки так, як я. Е, малюйте зразу повздовж балону, бо трохи треба було постукати, я вам скажу. А як так, то мало що треба там цокати, чуть-чуть тільки кінчики оці. Ну, так, зварив, щось позачищав. Ну, не ідеально, звісно. Я такий, отут то взагалі перше пристрелювався, то. Але нічого, щось там ззаді ще насмаркав. <coughs> Тут так само, тут, тут вже трошки ліпше. <coughs> Е, цей. Як бачите, насверлив отвори. Оце теж пристрелювався спочатку, щось не, не то пішло, треба буде зараз його заварити. Е, вуха теж одне, бачите. Ну, коротше, якось що, щось якось зробив. Трошки сюди, трошки сюди. Е, зараз буду робити далі носики. Носики.
Ну і далі там треба буде ще п'ятку робити, бо мені для мотоблока по-любому треба буде з п'яткою, щоб вони були. Щоб я собі міг регулювати якби глибину, щоб воно мені не падало занадто глибоко, а п'ятка вперлася і воно собі посунуло. Ну так, як на мене, здається, непогано. При тому, що зараз оригінальні моторсічовські підгортачі, певно, з п'ять тисяч вартують, я навіть не знаю. Китайські купляти, типу, отакого, як цей, там така фольга. Не знаю. А так от, як такий варіантик, непогано, як на мене. Зараз позаварю отвори оці, е, намалюємо, зігнем. Тільки ще одну треба знайти. Так і не знайшов. Цю я поки робити не буду. Ото на неї запчастини є, на третю закину, хай десь там поки валяється. Е, далі, що вам розказати? Як гнув цей, ну, в принципі, і слідів від молотка так є трошки, але ж добре, що є тісочки. Взяв до труби, загнув трошки так чик-чик-чик. Ну, якось вигнув. Ну, ну таке, не ідеально. Але все одно красиво. Мені подобається. Якби зразу намалював би так, як треба, то було б взагалі супер. Так, добре, будемо працювати далі, покажу, що там буде, як воно. Так, ось одну я зробив. Таку штучку. Ще не зварював, тільки що просто вигинав. В принципі, має бути добре. Я так думаю. <laughs> Не знаю. Ще би знайти такий кусочок. Йду на пошуки. Ну що, друзі, встиг я навіть то все за один день спорати. Окрім того, ну, окрім як зачистити залишилось. Ну, але вони зараз дуже гарячі. Варив четвіркою. Ну, там як ж треба було повернути, де то рукавичка. Показати хоча б одного. Якось такого зробив. <laughs> Якась, якась п'ятка, якось цього, не знаю, як воно буде. Ну, геометрія, здається, правильна у них. Якби стійка рівно дивиться до, до носа. До носика. Чик-чик-чик. Чи не рівно? Вроді би рівно. Ну, будемо бачити. Е, цей. Треба буде придбати болти або пошукати, може десь є. Може в загашнику є якісь болти, тут їх хватає. Тільки знайти би з рівними шляпочками.
Почіпляти, пофарбувати, залишити. Ну, я думаю, що ви вже побачите, як вони будуть в роботі себе показувати. Я надіюся, що все буде люкс. Все, всім, хто дивився, дякую. Не забуваємо підписатися, поставити лайк, прокоментувати, поширити. Ну, всім, е, всім, всім гарного дня, ночі і ранку. <laughs> Всім дякую. Всім па-па.